Привіт! Сьогодні ми зануримось у гірські світи України, а їх у нас, виявляється, аж два. І вони, скажу я вам, абсолютно різні, але кожен по-своєму захопливий. І ось це питання, воно, знаєте, не просто для краси. Це, по суті, і є головна загадка нашої сьогоднішньої розмови. Як так вийшло, що в одній країні уживаються настільки не схожі між собою гори? Давайте розбиратись.
Окей, ось наш план на сьогодні. Спочатку загальний огляд, щоб зрозуміти, з чим маємо справу. Потім поринемо в Карпатську дугу. Далі розберемо на частини кримські пасма. Ну і на десерт найцікавіше – велетні, вулкани, печери і, звичайно ж, битва двох вершин.
Що ж, давайте починати. У нас, так би мовити, два головні персонажі. На заході – розлогі величні Карпати, а на півдні – компактні, але неприступні Кримські гори, що стоять вартовими біля моря.
І перша наша зупинка – захід України. Тут перед нами постає щось справді грандіозне. Гірська система, яка своїм вигином, ніби гігантська підкова, обіймає пів Європи. Тільки уявіть собі цей масштаб. Це ж не просто гори, це справжня кам'яна дуга довжиною понад 1500 кілометрів. Вона починається десь біля Відня в Австрії і тягнеться, тягнеться через кілька країн аж до Сербії.
А от та частина цієї дуги, що припадає на Україну, це цілих 280 кілометрів. Щоб було зрозуміліше, це як проїхати, скажімо, від Києва до Вінниці. Тільки уявити, що вся ця дорога – це суцільні гори, піки й долини.
Але українські Карпати – це не просто суцільна стіна. Ні, вони, знаєте, поділені на окремі райони, кожен зі своєю геологією та характером. Є зовнішні Карпати, є внутрішні, є найвищі Полонинсько-Чорногірські і є вододільно-Верховинський хребет, звідки, власне, і починаються багато річок.
І ось одна із фішок Карпат, особливо їхніх високих частин, це полонини. Це коли піднімаєшся на вершину, а там не гострий пік, а величезне, пласке, безлісе плато, вкрите травою. Ідеальні пасовища, до речі.
Ну і, звичайно, як же без неї? Найвища точка всієї цієї краси – гора Говерла. 2061 метр. Це справжній гігант українських Карпат.
Так, з Карпатами розібралися. А тепер різка зміна декорацій. Летимо на південь, до Криму. І тут нас зустрічає щось абсолютно інше. Не розлога дуга, а така собі компактна гірська фортеця, що виросла прямо біля моря.
І щоб зрозуміти, як влаштовані Кримські гори, треба запам'ятати одне слово – куеста. Це, по суті, і є їхня головна особливість. Куеста – це такий хребет, у якого один схил пологий-пологий, а інший – різкий, крутий обрив.
І от вся гірська система Криму – це, по суті, три такі куести, що йдуть паралельно одна одній. Працює це так. Найнижче – зовнішнє пасмо, найдалі від моря. Потім іде вище, внутрішнє, і нарешті найвище і найкрутіше – головне пасмо. Воно вже стоїть прямо над морем.
І знаєте що? Тут є свій аналог карпатських полонин. На вершинах головного пасма теж є пласкі платоподібні ділянки, тільки називаються вони по-місцевому кримсько-татарським словом – яйла, що, до речі, теж означає літнє пасовище.
Найвища ж точка всієї цієї кримської фортеці – це гора Роман-Кош – 1545 метрів. І розташована вона, звичайно, на головному пасмі, звідки відкривається просто неймовірний вид на море. Гаразд, з загальною структурою розібрались. А тепер найцікавіше. Зазирнемо всередину і подивимось, які дива природи ховають ці гори. А там є на що подивитись – і велетні, і вулкани, і цілі підземні світи.
Повернімося на хвилинку в Карпати. Пам'ятаєте, ми говорили про найвищу частину? Так от, масив Чорногора – це щось унікальне. Всі шість українських вершин, висота яких перевалила за 2 кілометра, знаходяться саме тут, в одному місці.
А в Криму своя історія, і вона, можна сказати, виринає просто з-під води. Це шматок прадавньої геології, який видно неозброєним оком. Йдеться про масив Карадаг. По суті, це все, що залишилося від величезного вулкана, який вивергався тут, страшно подумати, 140 мільйонів років тому. Основна його частина зараз під водою, а ми бачимо лише цей вражаючий уламок.
Та вулкани – це ще не все. Кримські гори складені з вапняку, а це означає карст. Вода мільйонами років точила цей камінь і створила цілий паралельний світ під землею. Це й глибочезні провалля, і безкінечні печери, і навіть підземні річки й озера. Що ж, ми побачили і велетенську Карпатську дугу, і Кримську прибережну фортецю. Настав час для фінального акорду. Давайте просто поставимо їхні найвищі точки поруч і порівняємо.
Ну тут все очевидно. Говерла в Карпатах – абсолютний чемпіон. 2061 метр проти 1545 у Романкоша. Це на хвилиночку понад 500 метрів різниці, а така різниця у висоті – це вже зовсім інший клімат, інша рослинність, зовсім інший світ на вершині.
І наостанок давайте подумаємо ось про що. І Карпати, і Кримські гори – це геологічно ровесники Альп. Але ж Альпи які вони? Гострі, зубчасті, агресивні. А наші гори – м'які, з округлими вершинами. Чому так? Яка сила, вода, вітер, льодовики так лагідно обточила їхні піки? Це, мабуть, гарне питання, щоб над ним поміркувати.